У нас містечко невелике, але тебе, як я блогера, на жаль, не знаю. Скільки в тебе підписників?
У мене п'ятдесят тисяч підписників в Тіктоці і майже сорок в Інстаграмі.
Скільки ти блогер?
Ну, почала вести свій блог я п'ять років е, тому.
Ти ж розумієш, що за п'ять років майже сорок тисяч підписників, що це, ну, маловато, реально. Значить, може, ти скучно.
У мене Reels дивиться по сто тисяч людей, по двісті. У мене є відеомільйонники.
Чим ти намагаєшся зацікавити свого глядача?
Е, зараз я знімаю е, рубрику «Скільки коштує лук» і знімаю рубрику «Скільки по- потрібно грошей для комфортного проживання в Житомирі».
Тебе купують рекламу?
Так, вони купують рекламу.
Перед тим, як іти в гості до Асі, я придивилася її сторінку і зрозуміла, що це не сторінка блогера. Там було все дуже сумбурно, просто контент вінегрет, все, що було, то воно було або вкрадено, або не цікаво. А в чому саме твої ідеї в твоєму блозі?
Зачекайте, дівчата, чому? Хто сказав, що я повинна щось сама придумувати?
Хоч одна.
Ніхто не сказав, що ти повинна.
Ну я.
Ми питаємо, чи є у тебе щось таке, що ти сама...
Ні, в мене немає. Єдине, що я реально придумую сама, це пісні. Я пишу сама музику, сама слова.
Так, в принципі, можна сказати, Ася плагіат, блогер.
Вони почали мене хейтити, але, слава Богу, нам нарешті принесли чай та каву.
У вас просто така красива, смачна кава?
Ти хочеш помінятися?
Да.
Ну, це вже домовляюся з Ксюшею.
А з тобою?
А з тобою не можна?
А я, на жаль, не п'ю зелений чай.
Ася, я попрошу тебе замовити. Ти зможеш це зробити?
Я повинна оплачувати тобі і чай, і каву. Це якась наглість трішки, ні?
А Дашка красотка в цьому плані, серйозно. Показала, яка у нас Ася жлобіха.
Побачила, яка смачна, красива кава, і теж захотіла.
Ти не знаєш, як виглядає кава?
Я побачила,
На,
Блін.
очами захотіла.
попий вже цю каву, я вже поп'ю цей чай.
Дякую, Боже.
Жмот, вона навіть каву зажала.
Скільки в сумі ти заробляєш в місяць на своїй професії?
Тисячу, дві тисячі доларів.
Дивлячись на те, як вона зажала Даші купити каву, то мені здається, вона там і близько не заробляє стільки.
Ася, насправді більше цікаво вже послухати, що ти співаєш, які у тебе авторські пісні. Заспівай нам хоча б якусь.
Співати я люблю з дитинства. Пишу з першого класу. І вірші, і пісні. Але я почала займатися вокалом лише три-чотири роки тому. Зараз я співаю в церкві. На бек-вокалі, участвую в конкурсах, коли вони є якісь вокальні. Але я дуже соромлюсь. І перед великою аудиторією мені насправді дуже важко співати. Я дуже хвилююсь, да.
Не треба, ти ж по-любому краще півіця, ніж блогер. <laughs>
Ми на це надіємося.
А там за обрієм гради і злива, нещадно ворог домівки руйнує, нищить місця, де була я щаслива. І лиш Господь мій спокій пильнує. Не забуду я тебе, не забуду я тебе повік. Ти герой Мій, залишись у серці навік, не забуду я тебе, сльози свої витру знов, ти повір мені, переможемо у війні.
Блін, в мене нема слів, ну, дівчат, ну реально круто.
Отут самореалізація є. І мені здається, що вона забагато часу витрачає не на те.